Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні будемо обговорювати 100 днів президентства Дональда Трампа. Будемо перемивати йому косточки, <laughs> тому що він на це заслуговує. Ми тут, живучи в Канаді, дуже сильно залежимо від Сполучених Штатів. І з приходом Дональда Трампа життя канадців дуже сильно змінилося. Він, на жаль, на превеликий жаль, дуже сильно впливає на життя Канади як країни, на життя пересічних канадців. І, на жаль, він впливає на життя всього світу і на Україну в тому числі. Тому, як би нам цього не хотілося, але нам доводиться з цим жити, з президентом Дональдом Трампом, і знати його слабкі і сильні сторони. Сильні також є, <laughs> про це я розкажу трохи пізніше. Дуже важливо. Тому давайте будемо обговорювати перші дні, 100 днів президентства Дональда Трампа. Сподіваюся, вам буде цікаво, поставите лайк, підпишитесь на цей канал і станете спонсорами нашого каналу на Ютубі, на BuyMeACoffee або на Патреоні. Ну що, поїхали перемивати косточки Дональду Фредовичу Трампу. 20 січня Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів вже офіційно, коли він був інаугурований. І саме ось з 20 січня по 29 квітня був відлік 100 днів. 100 днів президентства – це доволі така цікава дата. І до президентства Рональда Рейгана ніхто особливо там нічого не міряв і не вимірював успіх президента там перші 100 днів. Але якось так з часів Рейгана повелося, що саме ось 100 днів є такими визначальними, які закладають подальший курс президентства. Тобто закінчується вже такий honeymoon, тобто такі перші враження від президентства, і починається основна робота. Перші 100 днів кожен президент намагається підкреслити свої, якось почати виконувати свої передвиборчі обіцянки. І ось Дональд Трамп в присутній йому манері почав з перші дні свого управління з виконання своїх обіцянок, які він протягом всієї виборчої кампанії активно продвигав. Найсмішніше, що люди, які оточували, люди, які йому повірили, не дуже сильно вдавалося, ну, наскільки ці обіцянки корисні. Ті ж самі тарифи. Люди думали, що Трамп шуткує, що не буде ніяких тарифів. І потім, коли він став їх вводити, <laughs> народ прозрів, але їм було сказано, ну він же ж це обіцяв, ось він це і робить. Незважаючи на те, що Дональд Трамп меле чухню, ось цю чухню він намагається реалізувати всіми доступними способами.
Перші ж дні президентства Трамп підписав низку указів, Executive Orders, які були направлені на різні сфери життя американців. Починаючи з абсолютно дурних і тупих указів, які ні на що не впливають, типу перейменування Мексиканського заліву в Американський залів, або там трубочки, <laughs> пластикові трубочки замість бумажних трубочок, або признання англійської мови офіційною мовою Сполучених Штатів, ну і так далі. Тобто була прийнята низка таких дрібних, ні на що не впливаючих в загальному сенсі законів, які такий був інформаційний шум. Те, що Трамп робить, що він десь наприймав купу законів, які якимось чином полегшать життя американців. Як може перейменування найвищої гори в Сполучених Штатах допомогти американцям? Це таке дуже спірне питання. Або перейменування Мексиканського заліву. На базі цього заліву він, до речі, почав з першого ж дня переслідувати свободну пресу. Коли він забанив Associated Press, це доволі крупна новосна агенція, від входу до Білого дому, коли Associated Press відмовилась називати Мексиканський залів американським залівом. І на цій підставі була відізвана акредитація, і Associated Press тепер немає в прес-румі Білого дому. Зато там з'явилася купа інших праворадикальних видань, головною метою яких є вихваляння Дональда Трампа. Вони приглашали журналістів, які буквально вилізують йому одне місце. І це відбувається на кожній прес-конференції Дональда Трампа. На щастя, є в Америці набагато більше <laughs> свободної преси, ніж Associated Press, і вони не дають йому розслабитись. А що ще зробив Трамп? Це, безперечно, найперші дні були відзначені саме активністю DOGE. DOGE – це департамент оптимізації government. Тобто Ілон Маск, який його возглавив, вирішив порізати кости. Тобто зберегти американському народу дуже багато грошей. Дуже багато – це 2 трильйони доларів вони намагалися зекономити. І ось 100 днів пройшло, вони відчиталися, що замість 2 трильйонів в них ледве там 160 мільярдів набралося. Із тих реальних було біля 30. Тобто вони зекономили 30 мільярдів, при цьому було порізано величезна кількість government jobs, тобто вони звільнили велику кількість людей абсолютно безпідставно. А причому були такі абсурдні, буквально шкідливі звільнення, коли там людей, які відповідали за ядерну безпеку, було звільнено, і потім їх швиденько повернули на місце. І так далі. Тобто багато державних агенцій буквально, ну, такою косою пройшлися, поскорочували людей, які все життя працювали на government.
І це дуже сильно вплинуло на багато сфер американського життя. Починаючи від освіти, департамент освіти був звільнений там буквально 50% людей. Потім інші агенції, насправді там, якщо порахувати ті збитки, які понесла американський державний апарат, тому що, ну, закручуючи гайки, є косвенні втрати, які дуже важко порахувати. Вони там порахували, що вони зекономили 30 мільярдів, але це, якщо порахувати ті втрати, які понесла Америка потім після цих скорочень, то я думаю, що це набагато більше втрат, ніж вони зекономили. Потім великі проблеми з призначенцями Трампа. Трамп, якщо брати його перший термін, він себе оточив людьми, які тоді були в естеблішменті американському. Тобто він дуже несподівано сам для себе <laughs> виграв перше президентство, і він не встиг підготувати команду. І потім його перші дні президентства на перший термін були відзначені великою кількістю звільнень, коли він звільняв професіоналів з Білого дому. Зараз він привів до Білого дому свою команду, яка є абсолютними невігласами, люди, які єдиною метою яких є залишитися при владі, при цьому вони абсолютно тупі, абсолютно віддані Дональду Трампу. Тобто він обирав людей за лояльністю, а не за професіоналізмом. І так, ну, дуже багато людей саме було таких, які не відповідають інтересам Сполучених Штатів. А, на жаль, самі демократи винні в тому, що вони обрали правило філібастера. Це таке правило, яке було при призначенні кандидатур на федеральні державні управлінців, коли треба було мати 60% голосів в Сенаті, щоб призначити людей. Зараз люди призначаються простою більшістю. А проста більшість якраз є у республіканців зараз. І ось, маючи просту більшість, вони протягнули до федеральних служб абсолютно кандидатури, які не відповідають інтересам Сполучених Штатів. Починаючи з того Піта Хегсета, який є головним воякою зараз в Сполучених Штатах, який очолює Пентагон. Ця людина, яка має кримінальний рекорд sexual assault, тобто він до когось сексуально домагався. Потім його там арештовували за пробіжки голяком по Нью-Йорку. Людина, яка є алкоголік. <laughs> І ця людина реально зараз очолює Пентагон, головну армійську структуру Сполучених Штатів. А потім Пітер Наварро, людина, яка є економічним радником Дональда Трампа ще з першої адміністрації, чувак, який придумав видуманого персонажа для того, щоб Оці тарифи якось обоснувати. Тобто він сам з собою вів бесіди <laughs> у своїй книжці, потім в листах для того, щоб показати, що ось тарифи – це дуже класна річ. Тобто чувак взагалі не шарить нічого в економіці. Навіть Ілон Маск його назвав абсолютно тупою людиною, потім вже. <laughs> Але вже було пізно, і ця тупа людина радить Трампу, що робити з економікою. Хаос не те слово, те, що відбувається зараз в державному управлінні Сполучених Штатів. І ось генератор хаосу Дональд Трамп кожен день генерує тупі новини, починаючи з першого дня. А коли він безпідставно абсолютно наїхав на Канаду, на Мексику, свої тарифи 25% на всі товари з Канади і з Мексики. То ввожу тарифи, то не ввожу тарифи. Тобто він потренувався трошки на Канаді і Мексиці, а потім вже 2 квітня зробив свій крок, який йому будуть припоминати, напевно, наступні роки його життя. Сподіваюся, що вони будуть недовгими. Так от, він ввів свої тарифи, абсолютно висосані з пальця на весь світ. Потім швиденько через 3 дня відкатив ці тарифи до 10%, що в принципі все одно є дуже великою сумою. Тому що фактично він обіклав податком 10% всі товари, які поступають до Сполучених Штатів. Неважливо від країни, навіть там з островів, на яких живуть лише пінгвіни. І ось і забув у цьому списку такі страни, як Росія, Білорусь і Північна Корея. Це ж його друзі, нафіга їх оподатковувати? Ну, коротше, цей ход абсолютно тупий, абсолютно безпідставний, абсолютно висосаний з пальця, на абсолютно ідіотських засадах і поясненнях був зроблений, типу, якщо негативний торгівельний баланс, то таким чином Америка обкрадається іншими країнами. Хоча це лише свідчить про це, що американці достатньо багаті люди, щоб купляти товари зі всього світу і не паритись з цього. А навпаки, поставляють цьому світу дуже багато технологій, сервісів, які б взагалі були не посчитані при тому торгівельному балансі. Тобто, фактично, було зроблено вистріл собі не те, що в потилицю, просто він взяв такий автомат Калашника <laughs> і розстріляв себе сам персонально. 185 пуль, напевно, було за кожну країну, яку він обклав тарифами. І тепер він швиденько все відіграв назад, 10% все одно залишилося. Типу на паузі 90 днів, вже один місяць пройшов майже. І він намагався заключити 90 зділок з різними країнами. Чому 90, не зрозуміло. Потім він вже казав, що вже 200 країн вже з ним там намагаються заключити ті зділки.
Підписати угоди, але в світі лише 185 країн, де він взяв ще 15, <laughs> це дуже велике питання. Тобто, бачите самі, яку херню творить Трамп в усіх сферах, і в економіці, і в політиці, і в внутрішній політиці, і в зовнішній політиці. Про зовнішню давайте трошки, про перші ітоги його зовнішньої політики. Перші були успіхи. Спочатку, буквально навіть до своєї інаугурації, він домовився з Ізраїлем і з, як вони називаються, з палестинськими терористами на те, що будуть відпущені заложники і будуть якісь переговори. Це вдалося. Це реальний був успіх, який був достатньо недовгим. Тобто, кого змогли, обміняли, зараз ситуація на паузі і ніяк не вирішується. Але цього не відняти. Потім він намагався припинити російсько-українську війну. Ще на дебатах з Камалою Харріс, да ще до виборів він казав, що за 24 години він завершить цю війну. Йому достатньо би зателефонувати Путіну і зателефонувати Зеленському, щоб припинити цю війну. А потім він обіцяв 3 дні, потім тиждень, потім місяць, потім 2 місяці, <laughs> потім вже невідомо скільки, потім він признався, що виявилося набагато складніше, ніж він очікував. І він фактично розписався у власній безпорадності. Тобто, що називається, пиздіти і на мішки ворочати. На жаль, стиль правління Дональда Трампа – це такий, який під собою має лише одне. Наобіцяти гору, потім розказати, що всі ці обіцянки були виповнені, а потім за щось взятися, трошки покоперсатися, не вдалося забути, забросити, відмовитися надалі щось вирішувати. Зараз він погрожує те, що Америка вийде з переговорів, тому що не вдається ніяк примирити Росію з Україною. Це не його війна, це війна Байдена, це війна Обами, кого завгодно. І найголовніше, що він транслює російську версію подій, російську пропаганду, дуже вражений був саме російською пропагандою. Чомусь вирішив, що Україна винувата в початку війни. Типу, не треба було починати війну, якщо у вас немає там достатньої зброї і кількості людей. Ну, як це назвати, крім дебілізму, я не знаю. Але є невеличка надія, що ось через 100 днів, коли він намагається вирішити цей конфлікт, цю війну, це якось до нього дійде. Ось трохи починається якийсь зсув в його сприйнятті реальності, але я не думаю, що це якось дуже сильно вплине на реальні події в Україні. Упс. Торонто дуже динамічне місце. Багато життя в даунтауні саме в обідню перерву. Так от, Війна, на жаль, продовжує тривати. Америка в особі Дональда Трампа фактично усунулася від допомоги Україні. Допомагають зброю, яку обіцяв і виділив Дональд, не Дональд Трамп, а Джо Байден під час свого президентства. І скоро ці поставки вже будуть вичерпані. Нових поставок не планується, на жаль. Є шантаж фактичний і є спроби Сполучених Штатів стати на сторону Росії. В цій ситуації Росія ну, буквально обнагліла і намагається продавити буквально всіми способами анексію чотирьох українських областей. Так що моя порада — не вестися на це. Весь світ вже побачив, хто такий Дональд Трамп, як він веде бізнес, який він мастер сделок, <laughs> як він облажався за усьому, за що він брався. В кожній сфері своєї діяльності він не досяг мети. Єдине, в чому він досяг мети і в чому він був успішний, це в тому, що збагатітися самому. Його статки за ці перші 100 днів виросли вдвоє, за оцінкою американських журналістів. І він зумів за 100 днів порушити довіру до Сполучених Штатів, яку Сполучені Штати вибудовували протягом останніх більше 100 років. Фактично зараз Сполучені Штати відходять від головуючої ролі головної держави світу. Вони втратили довіру як європейських партнерів, як і канадців, як і азіатських партнерів. Тобто люди починають по всьому світу замислюватись, чи потрібен їм такий союзник, чи треба взагалі якось з повагою відноситись до Сполучених Штатів, бачачи, які тарифи він вводить. До речі, дуже такий показовий момент — це реакція Китаю на ці тарифи, який не став там, за словом в карман не поліз і ввів свої тарифи. На що Трамп ввів опять свої тарифи, зараз у них тарифи 145% на всі товари з Китаю. Буквально ось ці дні, коли я знімаю, вже через 100 днів фактично зупиняються поставки з Китаю дуже багатьох категорій товарів. Тому що купляти все, що зроблено в Китаї, в 2,5 рази дорожче, <laughs> нікому не цікаво. Тому скоро магазини в Сполучених Штатах почнуть показувати пусті полки.
Буквально вчора був дуже цікавий скандал, коли Amazon вирішив показувати на товарах в Амазоні, скільки в ціні закладено тарифів. На що Трамп дуже сильно збудився, позвонив Джефу Безосу і намагався вирішити це питання, щоб сховати від американських споживачів, скільки вони переплачують за товари, які будуть на Амазоні. Але <laughs> навіть без цих пояснень дуже буде зрозуміло, коли там якась фотокамера коштувала $1000, а потім буде 2000. Або якісь кеди Adidas будуть коштувати не $100, а $250. Так що це американці не дураки, в принципі. Ну, вони дураки, що Дональда Трампа обрали, як такого. Але зараз вони побачать наслідки свого вибору і вже жалкують про цей вибір. Багато опитувань. Найнижчі цифри, які я бачив, це рейтинг підтримки Дональда Трампа 39%. Це найнижчий рейтинг за усю історію спостережень, тобто за 80 років. Це найгірший президент, який є зараз в Сполучених Штатах. Я думаю, що це не остання цифра його підтримки. Я думаю, вона буде падати до нуля, я думаю. І коли ці цифри падають, активізуються власні виборці Дональда Трампа, власна партія республіканська, яка починає замислюватись, наскільки токсичний їх лідер. І вже ті республіканські конгресмени і сенатори, які до цього засовували язик в сраку Дональду Трампу, намагаються його то звідти витягнути і вже починають відкрито казати, що не треба робити такі дурні речі, які шкодять інтересам Америки. Як, наприклад, загравати з Путіним або вводити ідіотські тарифи на всі товари з Китаю. Тому спостерігаємо за подальшими подіями. 100 днів показали, що Дональд Трамп не спроможний виконувати роль президента Сполучених Штатів. Це було зрозуміло і до цього. Але тепер, напевно, це дійшло до майже до кожної людини, яка не є членом секти Дональда Трампа. Тому що, на жаль, є багато людей, які були буквально зомбовані, буквально є членами тоталітарної секти, яку з собою обособлює Дональд Трамп. На щастя, в Канаді таких дебілів всього 11%, які люди, які підтримують Дональда Трампа. В Сполучених Штатах їх так на 30% більше. Але я думаю, що люди також прозріють рано чи пізно і знесуть цього товариша або якимись демократичними способами, типу імпічменту, який реален буде через рік приблизно, коли будуть довибори в Конгрес, або іншими більш силовими і більш радикальними способами. Це також в історії сучасних Сполучених Штатів можливо.
Так що будемо спостерігати. На велике нещастя всього світу, американський народ зробив велику помилку і обрав цього недолугого покидька президентом Сполучених Штатів. І тепер від цього страждає весь світ. Але я думаю, що скоро прийде кінець цих страждань. Дональд Трамп вже, до речі, він, ну, здав ментально. Дуже, дуже сильно видно, як він просів у своїх когнитивних здібностях, як він дає інтерв'ю, як він зациклюється на питаннях, які йому задають. І вже виглядає трохи вже устав він за 100 днів. Побачимо, що буде наступні 100 днів. Можливо, його просто знімуть по медичним показникам. Це було б також непогано. Так що ось такий він, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, який зараз наводить хаос на всю планету Земля. І якщо планета Земля хоче зберегтися <laughs> як колиска людства, то треба з цим щось зробити. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви Дональда Трампа. Якщо підтримуєте, можете одразу відписатися від цього каналу. Все. На цьому все. Пока-пока.